Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви підписалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом з нами на зв'язок вже вийшов громадський активіст, викладач, підприємець Валерій Пекар. Вітання, пане Валерію, слава Україні!
Героям слава, добрий день всім.
Пане Валерію, з вами хочемо поговорити про те, чим можливо і яким чином подолати корупцію в Україні. Мабуть, зараз багато хто обговорює, зокрема, і пропозицію президента Зеленського, який заявив про те, що варто прирівняти корупцію до державної зради. Ну і багато хто дійсно мали такі ілюзії, що під час війни корупції буде менше, але як виявилося, що ні, бачимо і скільки ухилянтів намагається втекти за кордон, використовуючи ті чи інші схеми, так само військовими, які вирішили нажитися під час війни і збагатитися. І то, на вашу думку, чи є якісь можливості в нашій державі все-таки якимось чином подолати корупцію, ну або принаймні знизити її до мінімуму?
По-перше, хочу сказати, що корупції більше не стало.
Угу.
Просто суспільство стало менш толерантним до корупції, суспільство стало більше ненавидити корупцію і не приймати її, і більше уваги приділяти корупції. І це зрозуміло, тому що корупція в воєнний час, дійсно, як сказав президент, є набагато більшим злочином. Тепер друге питання, як подолати корупцію. Почати треба з того, що корупція не з'явилася в Україні незалежній з отриманням незалежності і підняттям жовто-блакитного прапора. Корупція була завжди на наших теренах і в радянські часи, і в імперські часи, тому що в таких от домодерних старих суспільствах, імперських суспільствах, а Радянський Союз також був імперією, корупція – це не хвороба, корупція – це основа суспільства. Хто пам'ятає радянські часи, той розуміє, що часом певний товар чи послугу просто неможливо було отримати без корупції. Наприклад, медичну послугу. А коли йдеться про здоров'я, скажімо, вашого близького родича чи вашої дитини, то, звичайно, люди платили хабарі, бо інакше іншого способу не було просто врятувати людину. Поняття корупції загалом з'являється лише в модерні часи, лише з тим, як Україна починає свій шлях до незалежності і до модерну, з'являється поняття корупції і неприйняття її. Бо в таких от традиційних країнах на кшталт Радянського Союзу корупція – це нормальна абсолютно річ, ніхто з нею не бореться, а навіть якщо там трошечки борються, то ті борються, самі очолюють. Тепер питання, як же ж подолати корупцію? Чи це загалом можливо? Тут треба сказати дві речі. Перше. Повністю подолати корупцію неможливо принципово, тому що в усіх країнах світу корупція є. Так чи інакше, і залишки її десь залишаються, повністю викорінити її не можна. Але водночас ті країни, які були страшенно корумпованими ще 100 років тому, вони значною мірою подолали корупцію. Вони викорінили її майже з усіх сфер життя, і вона десь залишилася там в якихось дуже маргінальних сферах. Тобто корупцію неможливо 100% викорінити, але її можна серйозно знищити, практично подолавши так, щоб пересічний громадянин не стикався з корупцією в своєму житті майже ніколи.
Як це зробити? Для того треба розуміти природу боротьби з корупцією. Боротьба з корупцією – це, по суті, такий, уявіть собі, трикутник, в якому є три точки, три вершини, і вони всі однаково важливі. Перша – це така вершина, це неприйняття корупції суспільством, це зміна поведінкових стереотипів. По суті, це називається «почни з себе», не давати хабарів, не подавати руки злодіям, хабарникам, корупціонерам, крадіям державного бюджету, не мати з ними справ, вчити своїх дітей відповідно, самому так чинити і так далі, і так далі. Тобто це є зміна поведінкових стереотипів, і це є важка робота, тому що саме ті принципи поведінки, які дали можливість вижити українському народу і дожити до сьогоднішнього дня, тепер вони грають проти нас і гальмують наш розвиток. Другий компонент цієї троїстої системи – це попередження і запобігання. Що це означає? Корупціонер бере гроші тому і вчиняє злочин тому, що він може це зробити. Він має право і має можливість ухвалювати таке або таке рішення. Саме нечіткість нормативно-правових документів, величезна можливості для власного ухвалення рішення на власний розсуд, науковою мовою це називається дискреція. Дуже дякую, що ви показали намальований мною вчора трикутничок. Саме це, власне, і є основою корупції. Корупціонер займається цим, тому що він має таку можливість. Прибрати таку можливість – оце є основна задача попередження запобігання. Що це означає? Прозора податкова система, чітка, нормальна, абсолютно збалансована. Прозора митна система, навіть не хочу про це говорити, всі розуміють, що таке митниця українська. Мінімальна роль держави в регулюванні ринків. Це називається дерегуляція, скасування величезної кількості старих, застарілих, нікому не потрібних, ще радянських, іноді ще 50-х чи навіть 30-х років якихось обмежень. Приватизація, прибрати чиновників з управління державною власністю, зробити так, щоб державної власності було стіль не більше, ніж в успішних країнах світу. У нас 3 тисячі державних підприємств, а в середньому успішні країни мають по 30. Ну, окей, хай буде трошки більше, хай буде 100, є такі країни, в яких 100 державних підприємств, тобто все одно в десятки разів менше, ніж у нас. Цифровізація, поставити комп'ютер, який буде автоматично надавати послугу там, де раніше чиновник робив. Або подивіться, наприклад, на центр надання адміністративних послуг. Це вільний ринок, по суті, це можливість людині з високою якістю отримувати послугу там, де раніше чиновник вимагав хабар. От все це, і, звичайно, прозорість, підзвітність, все це є другим інструментом. І нарешті третій – це невідворотність покарання. Отут головне є не розмір покарання, а й невідворотність покарання, тому що у світі є чимало країн, де рубають руки за злочини, де за корупцію страчують, а корупція тільки зростає. Тому що якщо це такий страшний злочин, то це означає, що туди йдуть ризиковані люди, авантюристи, які думають, що вони якимось чином пропетляють. Завжди будуть злочинці, завжди будуть люди, які будуть ходити по лезу ножа.
Головне не допускати їх до суспільно важливих рішень. От, власне, уявіть собі такий стілець з трьома ніжками, і ви можете сидіти на ньому лише в тому випадку, коли ці три ніжки збалансовані. Якщо одна з ніжка підпилена чи відсутня, або, наприклад, одна ніжка дуже велика і набагато більша, ніж інша, ви не можете сидіти на такому стільці. Отакий потрійний стілець і є, власне, основою боротьби з корупцією. У нас саме тому нашим законодавством передбачений баланс між покаранням, тобто у нас є Національне антикорупційне бюро, спеціалізована антикорупційна прокуратура, Вищий антикорупційний суд, і з іншого боку запобіганням, попередженням і пропагандою зміни поведінкових стереотипів. Цим займається Національне агентство запобігання корупції, але водночас вся державна антикорупційна програма, вся антикорупційна стратегія уряду присвячена передусім цьому. Прибрати можливості корупції. Тепер що нам пропонують? Нам пропонують одну ніжку цього стільчика зробити дуже довгою. Тобто значно посилити компонент покарання, але водночас не посилювати інші компоненти. Очевидно, що ні до чого хорошого це не призведе. До чого реально призведе пропозиція прирівняти корупцію до державної зради? Ну, тут я почну. Я не правник, але не треба бути правником, щоб розуміти, що за різні злочини, різні покарання – це основа кримінального правосуддя. Тому можна прирівняти крадіжку до зґвалтування, можна прирівняти розбій до корупції і так далі, і так далі. Від цього нічого хорошого не буде. За різні злочини є різні покарання. І більше того, українське законодавство має більше ніж півтора десятки визначень різних корупційних злочинів, і вони мають різний характер і різне покарання. До чого практично призведе пропозиція? До того, що розслідування корупційних справ, великих корупційних справ, буде передано із незалежного органу Національного антикорупційного бюро, до якого, звичайно, є купа питань у суспільства, але водночас всі розуміють, що воно є незалежне, має високий рівень довіри як з боку українського суспільства, так і з боку наших міжнародних партнерів. Ці справи будуть передані в Службу безпеки України, якій не притаманно цим займатися. А це означає, що вони будуть, по суті, засекречені, так як все розслідування державної зради засекречено. Вони будуть під контролем Офісу президента, тому що Служба безпеки України не користується тим рівнем незалежності, вона є підконтрольною очільнику держави. Тобто ми матимемо більшу підконтрольність корупційних розслідувань нинішній владній команді, більшу секретність, меншу прозорість, менший громадський контроль.
І от, власне, і все. І, звичайно, менше довіри з боку наших міжнародних партнерів, тому що вони наполягають саме на тому, щоб антикорупційна інфраструктура була незалежною. Що це означає? Що людина, яка вчинила корупційний злочин, мусить сидіти в тюрмі, незалежно від того, чи це представник опозиції, чи це представник правлячої політичної команди. Саме тому антикорупційна інфраструктура є незалежною від поточної політичної влади. От, власне, ми не вирішуємо жодну проблему таким чином, створюємо цілу низку нових проблем з боку довіри суспільства, ефективності правочинства, захисту представників владної команди від переслідування за корупцію і, звичайно, серйозних конфліктів з нашими міжнародними партнерами, для яких наявність незалежної антикорупційної інфраструктури є дуже важливим фактором підтримки України. Дякую.
Пане Валерію, цікаво почути вашу думку. То яку роль, наприклад, в боротьбі з корупцією в нашому суспільстві, в нашій державі займають, наприклад, ті самі журналісти-розслідувачі чи громадські активісти, громадські діячі, які викривають такі факти?
Мені здається, це дуже важлива роль, тому що самі по собі правоохоронні органи не здатні впоратися з величезною кількістю складних і заплутаних справ. Тому журналісти, розслідувачі і громадські активісти, антикорупціонери виконують надзвичайно важливу функцію пошуку складних і заплутаних справ, де є підозра на корупцію з боку тих або інших державних службовців чи політиків. Але водночас велика довіра з боку суспільства до цих людей означає велику відповідальність цих людей перед суспільством. Вони не мають заміняти собою правоохоронні органи, вони не мають виносити вироки, вони мають привертати увагу і далі мають працювати представники правоохоронних органів, тим більше, що якраз антикорупційна інфраструктура користується високою довірою суспільства. Це означає, що вимоги до громадських активістів, антикорупціонерів, журналістів, розслідувачів є достатньо високі з точки зору їхньої кваліфікації. Це означає не тільки здатність розбиратися в документах, які так чи інакше вони отримують, це означає певні базові, дуже навіть більше, ніж базові економічні знання. І це означає, звичайно, дуже високу відповідальність за подачу інформації, яку вони розслідують. Тобто не бити по емоціях, не кричати величезними заголовками, а подавати інформацію в тому вигляді, в якому вона може розглядатися як правдива. Це великий виклик. Суспільство наше зараз жадає страшенно справедливості. І дуже легко і політикам, і громадським діячам, і журналістам, і редакторам відповісти на цей запит справедливості, на цю ненависть до корупції, на несприйняття корупції в час війни, відповісти, по суті, емоційним вибухом. А тоді такий емоційний вибух, він, по суті, руйнує довіру до всіх. Всю довіру до самих медіа, довіру до антикорупційної правоохоронних органів, довіру до політиків, довіру до всіх. Це як кричати «вовки-вовки» у старій українській казочці, а потім на третій раз, коли вовки дійсно приходять, то виходить так, що і ніхто вже не прокинувся. Саме тому велика довіра до людей, до будь-яких людей, це стосується і правоохоронців, і журналістів, і політиків, і чиновників. Велика довіра обов'язково супроводжується великим рівнем відповідальності. Що вище до тебе довіра суспільства, то більше ти відповідаєш за те, що ти говориш.
Пане Валерію, ну ще, можливо, моя така суб'єктивна думка. Ви згадували про те, що дуже одним із важливих компонентів боротьби з корупцією є децентралізація. І, як бачимо, ну, дійсно, в нас відбулася реформа децентралізації, і дуже часто, наприклад, з'явилися, на жаль, такі місцеві князьки, які собі можуть дозволяти, що хочуть. Наприклад, знане, мабуть, вже всій Україні місто Ківерці, де мав будуватися стадіон за 140 мільйонів гривень, де міський голова що хоче собі дозволяє, те то робить. Але на мене така склалася думка, що от принаймні на місцевому рівні люди не дуже вникають і не дуже цікавляться тими викривними матеріалами, роботою журналістів-розслідувачів. От, наприклад, коли дійсно щось на загальноукраїнському рівні, там про яйця по 17, чи яблука по 50, або про ті самі куртки, то, ну, всі про це знають, всі про це говорять. А коли на місцевому рівні викривають якогось корупціонера, якогось хабарника, ну, дуже хто багато відмахується, каже, ну та всі крадуть, всі беруть, нічого не можемо зробити. Ну і це, ну, не набирає такого резонансу, якби воно мало набирати на місцевому рівні. В чому тут, на вашу думку, проблема, чи вона є, і як подолати таку байдужість? Ви кажете, що наше суспільство зараз перестало бути байдужим, особливо до корупції, але, на жаль, на місцевому рівні, мені здається, що це все-таки ще залишається.
Ну, по-перше, ви сказали, що міський голова дозволяє собі все, що захоче. Міський голова дозволяє собі рівно стільки, скільки дозволяють йому мешканці громади.
Так.
Це дуже важливий момент. Отже, що відбувається на місцевому рівні? Ну, по-перше, треба сказати, що реформа децентралізації дійсно є найбільш успішною реформою в Україні. Це показують як соціологічні опитування українців, так і оцінка наших міжнародних партнерів, в тому числі оцінка Європейського Союзу, який вважає її дуже важливим кроком на нашому європейському шляху. Нещодавні дослідження показали, що децентралізація суттєво збільшила довіру до місцевої влади, а також довіру між людьми в громадах, довіру до знайомих і незнайомих у своїй громаді, довіру між сусідами і так далі. Водночас Люди на місцях ще недостатньо розуміють, що гроші, які витрачає місцева влада, це їхні гроші.
Так.
Це їхні власні гроші, які вони передали своїй громаді, не державі, не державному бюджету. Вони передали ці гроші в якості податків, що йдуть в місцевий бюджет. По суті, передали гроші місцевій громаді. Це все одно, що вони зібрали донати і передали ці донати певній уповноваженій людині. Уявіть собі, що хтось би ходив і збирав би по 10 гривень з кожної садиби і на ці гроші почав би щось будувати. Чи була б увага тоді місцевих громадян до цього процесу? Очевидно, за ці 10 гривень вони би там задушили будь-яку людину, яка би маніпулювала з тими грошима або намагалася би їх вкрасти. Але відчуття того, що ці гроші, які вони сплатили в місцевий бюджет, що це є їхні гроші, які вони передали певним місцевим політикам, які вони ж обрали, для того, щоб вони це використовували на благо всієї громади, оцього відчуття власності ще, в принципі, немає. І коли воно з'явиться, тоді, власне, все буде гаразд. А тут дуже важлива роль місцевої журналістики, і оскільки все-таки в громадах дуже часто якісних журналістів маловато, то тут працює так звана громадська журналістика. Тобто, по суті, місцеві блогери, молоді чи літні люди, які мають час і натхнення писати про місцеві справи, а інші люди це радо читають чи слухають. Мені здається, що це є основою. Це, знаєте, у нас прийнято, я живу в великому місті, народився і живу в Києві, і у нас прийнято жартувати над чатами місцевими ОСББ, великих багатоквартирних будинків, які є, по суті, зрізами всього українського суспільства. Жартуємо, ми жартуємо, але насправді це є основа демократії. І так само якийсь місцевий чат мешканців невеличкого села, сьогодні практично у всіх є смартфони, є так само зрізом цього місцевого суспільства. Водночас треба сказати, що практично ніхто з місцевих лідерів по всій Україні, чи на Сході, чи на Заході, чи в центрі, чи на півдні, на півночі, не є янголом. Я багатьох людей особисто знаю, крил ні в кого не бачив. Це є непрості люди з часом не дуже хорошими звичками, але у них є одна велика потужна сила. Їх обрали громадяни. За рахунок цього Україна отримала більшу стійкість, і ми бачимо, що стійкість громад стала основою стійкості України і на тимчасово окупованих територіях, і близько до лінії фронту, і поза лінією фронту в різних місцях. Це означає, що просто більше уваги до власних грошей, і тоді все буде гаразд. А чому так відбувається, що більше уваги до національного, ніж до місцевого? Тому що люди, які загалом цікавляться різними справами за межами своєї садиби, їх все-таки порівняно небагато. Здається, їх на сьогоднішній день в Україні не більше 20%.
І тоді, коли щось відбувається на національному рівні, ці люди всі по всій Україні спалахують і починають цікавитися тими справами. Але так само ж і вони є і на місцевому рівні, просто їх малувато. Просто їх малувато. Це означає, що завдання кожного з нас і кожної з нас просто взяти одну людину за руку і перевести на бік світла. Тобто залучити ще одну людину, сусіда, друга, подругу, до того, щоб цікавитися справами у власному містечку, у власному селі, у власному місті чи навіть мегаполісі. І тоді <laughs> це, звичайно, легше сказати, ніж зробити, але тільки таким способом ми збільшимо увагу суспільства до тих проблем, які нас цікавлять. Коли буде відчуття, що це мої гроші, і це ж вони крадуть реально ті самі гроші, які я передав громаді для того, щоб з ними було те або те, отоді, власне, і буде все гаразд. А на місцевому рівні контролювати чиновника чи обраного лідера громади набагато, набагато простіше. Уявіть собі, наскільки складно контролювати, наприклад, Міністерство оборони, і наскільки легко контролювати голову громади в якійсь порівняно невеликій громаді. Це просто, ну, небо і земля. Менше грошей, менша складність, більша прозорість і менше складних операцій, менше складних схем, все як в долоні.
Пане Валерію, то і на сам кінець цікаво, тут для того, щоб люди розуміли, що вони платять свої гроші, свої податки в ці свої громади і згодом за ці кошти місцеві чиновники щось для них роблять, то, можливо, варто було б, щоб люди дійсно платили, наприклад, самі те саме ПДФО, яке найбільше наповнює місцеві бюджети, щоб люди отримували, наприклад, ці кошти вже наживо, так, але не підприємство перераховувало в місцевий бюджет, а люди самі платили, тоді, можливо, вони б зрозуміли, що це дійсно їхні гроші, їхні податки, і вони мають спитати в міського голови чи в місцевої ради, куди і на що спрямовуються ці кошти.
Я з вами абсолютно згоден. У нас на сьогоднішній день мислять про ці гроші як про гроші не свої.
Так.
Навіть коли працівник домовляється з роботодавцем, то він завжди питає: а скажи мені, а чистими я скільки буду отримувати? Тобто це означає, що він по ту суму податку, по суті, вважає уже переданою державі і навіть не цікавиться, що з того йде в національний бюджет, а що в місцевий. Я вважаю, що це правильно було б зробити. Нам завжди кажуть, люди не розберуться. Слухайте, люди в усьому розберуться. У нас люди вже настільки цифровізовані, ми собі не уявляємо, наскільки наша країна цифровізована порівняно з іншими країнами Європи. Ті іноземці, які вивчають, що у нас стан справ у нас з цим процесом, вони вражені тим, наскільки Україна далі просунулася по шляху цифровізації.
І це не означає, що в нас якісь особливі спеціальні люди. Це просто означає, що потрошечку змінюється покоління. І сьогодні, ну, слухайте, ті люди, які сьогодні мають 40 років, вони вже виросли з тими телефонами, по суті. А ті, які 60, то їхні діти їх навчать. Чи, можливо, ну, я, наприклад, просто свого часу був фахівцем, мені було легше, але всі люди мого віку і старше за мене, вони всі цифровізовані. Люди розберуться. Зараз сучасна техніка дає можливість це робити дуже акуратно і автоматично. Комп'ютер сам порахує, скільки грошей в тебе забрати і перерахувати в місцевий, а скільки в національний бюджет. Але тут важливо, я з вами повністю згоден, що людина буде бачити. Оце я заробив 1000 гривень, оце з цієї 1000 гривень, оце от пішло туди, а оце от пішло туди. А навіть після того ще якийсь комп'ютерний помічник вам тут тихенечко розкаже. А от з того, що ти 100 гривень, в тебе 100 гривень звідти забрали з твоїх грошей, то щоб ти розумів, що з них 50 пішло на національну оборону, 10 пішло на освіту, 10 на охорону здоров'я, от, а ще там 5 на чиновників. І тоді людина буде розуміти, що вона насправді і є держава. Україна, вона ж так само перебуває на фронтирі, на краю цивілізації і варварства, ми це дуже добре розуміємо, як свого часу були Сполучені Штати Америки, в яких ми народ – це основне перше твердження, з якого починається весь політичний процес. От тоді люди себе відчувають народом, коли вони конкретно дістають зі своєї кишені свої власні гроші і віддають на спільну справу. Війна – поганий спосіб вчитися, краще би без війни жити, але війна навчила нас виймати гаманець і давати звідти гроші на спільні потреби. Тепер залишилося зробити так, щоб всі ті гроші, які ми віддаємо з власного гаманця, віддавалися не автоматично там кимось, роботодавцям нараховувалося в якійсь відомості, яку ніхто там не дивиться, коли підписує, якщо загалом підписує, або просто воно там кудись падає на картку. А щоб це було свідомий процес. Процес усвідомлення, оце я отримав свою заробітну плату, оце я заплатив з неї податки, або якщо йдеться про малий бізнес, так само тут трошки краще люди усвідомлюють, до речі, в малому бізнесі ти отримав гроші, ти заплатив податки, ти розумієш, на що ці гроші йдуть.
Так.
От тоді, коли кожен українець, кожна українка буде розуміти, що оце я із своїх грошей віддаю своїй державі, щоб вона мені зробила це, це і оце, і я тепер, значить, маю право вимагати, щоб вона робила так, щоб це було нормально, і щоб ніхто ці гроші не вкрав, а щоб вони пішли на те, що я хочу, тоді ми просто будемо жити в трошки іншій країні. Це призведе до трошки більшої складності, але слухайте, світ навколо нас уже так сильно ускладнився, що якщо ми не будемо самі ускладнюватися, щоб жити в цьому ускладненому світі, то я думаю, що ми собі не зможемо дати ради.
Що щиро дякую вам, пане Валерію, за ваші думки, за ваші пропозиції, ідеї, які ви висловили в нашому ефірі. Громадський активіст, викладач, підприємець Валерій Пекар був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 і, зокрема, спілкувалися про три складові для подолання корупції в нашій державі. На все добре, пане Валерію, тримаємося.
На все добре.